Всім привіт у новому відео, всім привіт Zara. Персиковий колір, неймовірно красива сукня. Як починається вдало відео з такої новиночки, дві з половиною тисячі, стовідсотковий поліестер і підкладка теж поліестер. Ну, дуже красива історія, такий рожево-персиковий колір. Ви тільки погляньте на цей ремінчик. Це щось, це просто щось, спідниця плісе. Як красиво. Можна взяти ось ці слінбеки, що знизу. Вау! Все дуже-дуже красиво. Новиночки сьогодні будуть, будуть прекрасними просто. Слінбеки — сама ніжність, романтизм, елегантність з такими перлинками на сіточці. Ззаду ось так гумка буде така щільно тримати за п'яточку собі, затягуєте дві двісті. Ну, красиво. І ось такі сумочки підходять по кольору, чому ні? І по кольору підходять. Ну і по стилю, можливо, би трішки і легше хотілося сумочку, але в цілому непогано, тисяча шістсот гривень. Сподобалося ось так. І а, можна з цією сукнею. Новинок досить багато, бачу, інтенсивно ще доставляють взуття. А, які розкішні речі. В'язана жилетка, або це такий топ, тисяча п'ятдесят гривень, і це стовідсотковий котон, основна частина, в рубчик в'язана ось так. Можна поєднати з чорними штанами, зразу висять. І такі штани. Так, штани прямі, з ремінчиком, з високою посадкою, така просто класика, нічого лишнього і нічого такого, якби, чого ми не бачили. тисяча дев'ятсот гривень, поліестер, віскоза, еластан, стандартні, класичні штани, ну вони класні. Вони класні, я ще сподівалася, що разом повісили це щось буде більше, якби підходити під такий топ-жилетку. Ну, це елегантні просто чорні штани. Ще така жилетка, вона слім по фігурі, так, хтось міряв. Так, як це витягнути? Ну, все так запутано, що важко витягнути іншу. Ось така жилетка з еластичної тканини. Бачу, є штани до цієї жилетки. тисяча двісті гривень, поліестер і поліамід.
Так, і є штани. А, ну, мені не сподобалося, якби рідко мені що не подобається. тисяча чотириста гривень. А, ну, такі речі молодь купляє, бо це в обтяжечку, слім, ну, якось воно дешево а, виглядає. Така еластична поліестерова тканина, але мені не сподобалось, якби дешевить. В Зарі набагато можна круті речі купити. Так, ще такий щось є. Такий ще топ є. Цікавий. Щось багато різних таких топів. тисяча двісті гривень, котон, поліестер. Це вже трикотаж в рубчик і ось в'язка така по краях. Ось тут. Я повернулася до цієї локації. тисяча двісті гривень. Блуза топ в біло-чорному кольорі. І штани чорні вже з білою окантовкою. В такому більш піжамному стилі, як на мій погляд. Легка тканина. Оця окантовочка біла. Я так розумію, що пропонують разом з цим топом. Ще чорні цікаві штани. А, і це костюм, бо є чорна сорочка. Ось такі штани тисяча п'ятсот, сто відсотків котон. Вони досить легесенькі, літні, але вони класичні. З защіпами від поясу, а прямі зі стрілками. До них є сорочка, оверсайз, плечі приспущені, широкий рукав. Рукав короткий, маю на увазі, але оця пройма, вона досить низько. І широкий, відповідно, рукавчик. Застібається на гудзички. сто відсотків котон, тисяча двісті гривень. Ідеально до цих попередніх штанів. А також топ, блуза тисяча чотириста гривень, поліестер і з підкладкою поліестеровою. Блузи з мусліну і цікаві штани широкі з мереживом понизу. Цю блузу я вже показувала в минулих відео, а штани, які я зараз покажу, вони вперше, там ще топ є. Ну, захотілося ще раз показати. Блуза дуже красива, з вишивкою.
Широкий рукавчик з такими китичками. А ця блуза, вона тільки зав'язується на дві зав'язки, тому знизу, напевне, треба щось. Ні, я її не показувала, показувала зовсім іншу, тому правильно що показую. Я показувала блузу, яка повністю якби закрита. тисяча шістсот і сто відсотків котон. Сподобалися штани широкі і з мереживом. Понизу легесенька тканина і основна тканина – це віскоза і поліамід, вісімдесят три віскози. З щіпами від пояса, бокові кишені, широченні штанини і ось таке мереживо понизу. І до цих штанів топ на легких бретелечках, тонесеньких, такий самий склад тканини, таке саме мереживо. Тут обманка застібки спереді, тисяча чотириста гривень, віскоза з поліамідом. Ззаду зашнуровується. Просто ви собі затягуєте, скільки вам потрібно, і зав'язуєте. Комбінезон і костюм сатинової тканини, а колір між бордо і якимось фіолетовим. Не знаю, як відобразиться на камері. А, така сатинова тема, такий піжамний стиль, легкий, а плечі приспущені, а ще є поясочок. Має бути непогано, коли одягнути тисяча чотириста гривень, сто відсотків поліестер. Півтори тисячі гривень. Гумка в поясі, бокові кишені. Красивий комбінезон дві тисячі п'ятсот. Цупка тканина, хоча це поліестер, але досить приємна на дотик. Збоку застібається на ремінчик з пряжечкою, широкі штани зі стрілками, з защіпами від пояса, бокові кишені, а штанини знизу взагалі з такою, з таким підворотом. Ну, красиво. В новинках ще такі прикраси, такий ланцюг, він подвійний, він рухомий весь, просто якась красота, дев'ятсот п'ятдесят гривень.
І до цього ланцюга ще є ось такі браслети. Їх можна носити разом, а можна собі кожен окремо. вісімсот п'ятдесят гривень, це залізо, це не пластик. Досить нагадує золото зі сріблом, зі старинним таким. Нагадує якесь таке італійське золото. Яка сумка, яка модель, і це натуральна замша. Ціна три, чотири тисячі. І а, це свиняча шкіра стовідсоткова. Ось така сумка. Всередині ще є косметичка. Цю косметичку можна відстібнути і носити собі окремо. Це для того, щоб вам ніхто не витягнув, щоб ви собі заховали ключі, якісь документи, і вона пристібнута а, всередині. Так, і браслети поруч, такий набір, такий сет, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Все сьогодні на такому якомусь красивому, естетично. Сподобалося мені. Ці браслети я вже показувала, але вони неймовірно підходять до цієї сумки. Вони вже були тиждень назад. дев'ятсот п'ятдесят гривень цей набір. Ще літня сукня. Осіннього, я бачу, мало доставляють. Ще випродають літо. три тисячі триста. Ось така неймовірно красива сукня. стовідсотковий котон. А вона довга, досить, довжина мідаксі. З такими поясочками подвійними. В новинках теж костюми під джинс. А ось така блуза, як бомбер. Досить щільна тканина, відносно для літньої тканини. Ну, все ж таки це блуза. Вона є така модель. Блуза-сорочка дві тисячі двісті. А написано, що це топ. сорок вісім котону, двадцять дев'ять віскози і двадцять три поліестеру. Знизу такою бочечкою написано, що це топ. Бачите, і якби, якби не сказав, все рівно не, не буде вірно, тому що кожного своє бачення. І є штани сюди. До цього топу. Ось такі широкі. Вони досить класні, з кишенями боковими. Штани, котон, віскоза, поліестер дві тисячі двісті.
Я побачила ще й червоні сукні, мабуть, така сама, як і коричнева. Так, така сама. три триста, сто відсотків котон. Червона теж дуже-дуже красива. В новинках теж ось такі сорочки з легкої тканини, авангардний стиль, які широкі рукави, якось отак вони, якось саме так. Тканина в смужку, тисяча дев'ятсот гривень, вісімдесят сім віскози. І сюди би підійшли, мабуть, ось такі штани. Вони знизу стягуються, теж досить цікаві, такими балонами пошиті. Припорошено рожевий колір, навіть до такого брудно-рожевого. Як пояснити? дві тисячі двісті – це ліоцел. Сьогодні були ось такі новиночки. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.